Всім привіт! Ви на каналі Прості рецепти українською. І сьогодні будемо готувати дуже смачні деруни. Класичний рецепт з м'ясом та сиром. І так, почали. Для початку ми почистили картоплю і цибулинку. Зараз будемо в комбайні їх натирати. Картоплю ми переклали у мисочку. Зараз ми її посолимо, поперчимо, додаємо одне яйце. І 2 ложки сметани, щоб наші деруни були біленькі, жовтенькі і щоб були пухкі. Зараз ми це все вимішуємо і будемо додавати муку, борошно. І додаємо грам 70 борошна і будемо вимішувати далі. На пательню додаємо олію і зараз будемо смажити дерунчики, це класичний рецепт, деруни без начинок, а потім будемо робити ще й з начинками. Так, починаємо смажити. Смажимо з двох сторін по 3-4 хвилини. Зараз подивимося по часу, скільки у нас займе. Пройшло 4 хвилини, перевертаємо наші гарні класичні дерунчики на другу сторону. І далі обсмажуємо 4 хвилини, смажимо. Ось такі гарні та смачні дерунчики класичні у нас вийшли. Зараз будемо робити з сирною начинкою. І так, деруни з сиром. Моцареллу я потерла на середню терку. І зараз будемо робити деруни смажити. І так, накладаємо один слой картоплі. Один шар картоплі. Даємо наш сир, моцареллу. І зверху накриваємо ще одним шаром картоплі. Гарно накриваємо, так, щоб сир був всередині. І так продовжуємо. Шар картоплі, шар сиру і знову картопля.
І так, на пательню виходить 4 сирних таких великих деруни. Смажити треба буде хвилин 10-12. Подивимося, як шкірка підрумяниться. І так, пройшло 6 хвилин, і ми перевертаємо наші деруни на другу сторону. І ще обсмажуємо 6 хвилин до готовності. Це у нас деруни з сиром. Ось такі гарні та смачні сирні деруни у нас вийшли. Зараз будемо робити м'ясні. І останній наш вид дерунів з м'ясною начинкою. Це фарш, куряче філе з свининою. Я його посолила, поперчила. І зараз будемо робити деруни. І так, накладаємо перший шар картоплі. Додаємо наше м'яско. Зверху ще один шар картоплі. І робимо таку маніпуляцію зі всіма дерунчиками. Смажимо їх так само, як і з сиром, хвилин 10-12. З кожної сторони по 5-6 хвилин будемо дивитися по готовності. Так, наші дерунчики з однієї сторони вже присмажили, зараз з другої сторони. Пройшло 6 хвилин. Ось такі гарні та смачні деруни з м'ясом у нас вийшли. Це, напевно, самі улюблені деруни для хлопчиків, чоловіків, для чоловічого роду, бо вони м'ясні. І так, ви маєте 3 рецепти приготування дерунів з начинкою і без. Всім смачного! Па-па!